Китай заявив Євросоюзу, що не допустить поразки Росії у війні проти України.
Ну а більше інформації у нашому сюжеті. Мене звати Євген Сіров, це канал Главред. Підписуйтесь і ставте лайк. Починаємо.
Міністр закордонних справ Китаю Ван І під час чотиригодинних переговорів з головою дипломаткою Євросоюзу Каєю Каллас заявив, що Пекін не може дозволити поразку Росії у війні проти України. За словами джерел, під час закритої зустрічі з Каллас очільник МЗС Китаю заявив, що поразка Росії є для Пекіна неприйнятною. За словами джерел, Ван І пояснив таку позицію побоюванням, що Сполучені Штати тоді повністю переключать свою увагу на Китай. Ця заява фактично підтверджує те, що багато хто в Брюсселі вважає реальною позицією Пекіна, хоча офіційно Китай продовжує стверджувати, що він не є стороною цього конфлікту. Разом з тим, за словами співрозмовників видання, Ван категорично відкинув звинувачення у фінансовій чи військовій підтримці Росії. Він зазначив, що якби Китай дійсно допомагав Москві, війна вже давно завершилася б. За словами джерел, під час напруженої чотиригодинної дискусії Ван Ї неодноразово читав Каллас історичні лекції. Раніше стало відомо, що лідер Китаю підтримав позицію Путіна щодо війни проти України. Голова Китаю Сі Цзіньпін під час візиту до Москви 8 травня заявив про підтримку Росії, назвавши Путіна союзником у побудові нового світового порядку та підтвердив спільну позицію щодо війни проти України. У спільній заяві після переговорів лідери Китаю і Росії зазначили, що конфлікт в Україні може бути врегульований лише шляхом усунення його першопричин. Це формулювання чітко повторює ключові меседжі російської пропаганди, якими Кремль виправдовує розв'язування повномасштабної війни, зокрема загрозу розширення НАТО, дискримінацію російськомовних, а також утиски російської мови, культури і ЗМІ в Україні. Крім того, Сі та Путін пообіцяли посилити координацію в усіх сферах, зокрема у військовій, і рішуче протидіяти курсу Вашингтона на подвійне стримування Китаю і Росії. Лідери також засвідчили намір особисто контролювати ключові напрями співпраці та добиватися зростання обсягів торгівлі та інвестицій до 2030 року.